Який же реально дійсний тариф на електрику сьогодні має бути для українців?
Я вам скажу, що на сьогоднішній день саме атомна генерація майже забезпечує всю потребність населення України. І собівартість саме атомної електроенергії становить 0,56 копійок за кіловат. А ми на сьогоднішній день платимо надзвичайно величезні суми. І за рахунок цього збагачується одна людина, наш олігарх Ахметов. І ми повинні все зробити для того, щоб абсолютно всі ТЕЦ, ДТЕК та всі електромережі перейшли у державну власність.
Тож реально зараз, от реально всі українці кормлять одного олігарха?
Ну, ви ж бачили його яхти і закордонне майно, яке він за рахунок саме збагачення на населенні України. Ми платимо надзвичайно великі тарифи, і населення України, і бізнес купує собі майно за кордоном. А також я скажу, що наша влада повинна все зробити для того, щоб український народ жив, а не виживав. А за рахунок таких людей, як Ахметови, Пінчуки, Кучми і всі, хто були при владі, і зараз при владі, Зеленський, Єрмак і всі інші, саме вони збагачуються і виводять капітал за кордон.
Друзі, думайте.